В ефірі новини. Дивіться у випуску. Ізмаїльські рятувальники провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» для дітей пришкільного табору села Броска. Чому відбуваються стабілізаційні відключення світла? 13 червня православні християни відзначають Вознесіння Христове. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 13 червня орієнтовно такі. 522 тисячі 810 осіб особового складу, 7 тисяч 928 танків, 15 тисяч 208 одиниць бойових броньованих машин, 13 тисяч 770 артилерійських систем, 1099 реактивних систем залпового вогню, 846 засобів протиповітряної оборони, 359 літаків, 326 гелікоптерів, 11 тисяч 75 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2285 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 18 тисяч 794 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 2294 одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїльському районі планують відновити проїзд дороги від села Приморське до пляжної зони, оскільки наразі стан доріг значно ускладнює проїзд. Про це повідомляє Ізмаїльська районна військова адміністрація. Наразі триває підготовка до відкриття пляжного сезону. В рамках розпорядження голови Одеської обласної державної адміністрації Олега Кіпера місцева влада вживає необхідні заходи для безпеки та комфорту відпочивальників. Зазначимо, курортна зона села Приморське єдина на півдні Одещини, яка цьогоріч прийматиме відпочивальників. Але для цього повинно бути виконано ряд безпекових заходів. Ізмаїльські рятувальники провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» для дітей пришкільного табору села Броска. Захід став наглядним уроком на свіжому повітрі. Дітей ознайомили із діяльністю пожежно-рятувальної служби, розповіли про правила безпеки життєдіяльності у повсякденному житті та показали умовне гасіння пожежі. Докладніше дивіться у репортажі. Розпочались літні канікули, тому тема безпечного відпочинку стає особливо актуальною. Аби діти пам'ятали та дотримувались правил безпеки, рятувальники проводять профілактичні заходи у навчальних закладах. 10 червня у школі села Броска відбулася акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Захід проходив на свіжому повітрі. Його учасниками стали діти пришкільного табору.
Рятувальники продовжують навчати дітей і дорослих правилам пожежної безпеки. Сьогодні на базі Роськівського загальноосвітнього середнього закладу рятувальники провели практично показові заходи, як необхідно діяти у разі виникнення пожежі саме в приміщенні учбового закладу.
Першочергово рятувальники ознайомили присутніх із діяльністю пожежно-рятувальної служби. Також пояснили, наскільки важливими є правила безпеки життєдіяльності у повсякденному житті. Крім цього, продемонстрували пожежно-рятувальне обладнання, розповіли про випадки пожеж на території села та про причини їх виникнення. Особливу увагу ДСНСники зосередили на дотриманні основних правил безпечної поведінки у побуті та під час купання на водоймах. Також пояснили, як правильно діяти у разі виявлення вибухонебезпечних або підозрілих предметів. Під час практичної частини дітям продемонстрували умовне гасіння пожежі у будівлі закладу.
За легендою, в приміщенні закладу освіти виникла пожежа. Всі за правилами пожежної безпеки були евакуйовані. Лише троє дітей маленьких залишилися в приміщенні на першому поверсі. Рятувальники разом з дітьми викликали службу порятунку 101. Вони прибули до місця події, одягнули апарати захисту органів дихання та зору, зайшли в задимлене приміщення та врятували трьох дітей.
Теоретичні знання відпрацювали практично. Кожен мав змогу скористатися вогнегасником, а у разі виникнення пожежі ліквідувати її. Зокрема, ДСНСники показали, як правильно надавати першу домедичну допомогу при отруєнні чадним димом.
Кожен з бажаючих дітей мав змогу потримати справжній рятувально-пожежний ствол та загасити ним умовну пожежу. Діти були в захваті, вони ознайомилися з пожежно-рятувальною технікою. Кожен мог приміряти бойове спорядження рятувальників.
З педагогічним колективом школи провели окрему лекцію. В її рамках вчителів ознайомили з будовою та принципом дії порошкового і вуглекислого вогнегасників.
Запобігти, врятувати, допомогти – це те, що є найосновнішим для сучасних дітей, тим паче в реаліях воєнного часу. І я дякую рятувальній нашій пожежній частині, яка не відмовила нам, а приїхала разом із лекторами, разом із пожежною машиною, і діти наочно могли побачити пожежну машину. Хай це буде тільки ось гра, щоб діти не знали нашої реальності пожежі і війна, щоб наша скоріше закінчилась.
Заходи у рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти» – це важлива форма навчання, коли на конкретних прикладах не тільки пояснюються прості, але важливі правила, а й зав'язується цікаве спілкування. Діти вчаться відповідально ставитися до свого життя і життя рідних та близьких.
Ми сьогодні шлангом тушили пожежу. Дізналися, коли пожежа або ще якась термінова ситуація, треба дзвонити на номер 101.
Мені сьогодні було дуже цікаво, день був дуже веселий. Дякую вам, пожежники, за те, що ви нас оберігаєте. Було дуже цікаво, коли я побачила, що пожежники врятували трьох маленьких дівчат. І мені було цікаво. Я це дивилася із задоволенням.
Пришкільні табори працюватимуть ще тиждень, тож подібні заходи пройдуть і в інших закладах освіти.
Ви повинні завжди пам'ятати, якщо ви стали свідком пожежі або якоїсь іншої надзвичайної ситуації, негайно телефонуйте за номером 101 до служби порятунку.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Українське дунайське пароплавство уклало угоду з ІФС щодо продовження співпраці. Ми маємо всі шанси успішно реалізувати програму модернізації флоту, підкреслили в українському дунайському пароплавстві. Міжнародна фінансова корпорація ІФС – кредитна установа, яка, як правило, кредитує тільки високорентабельні підприємства в нових індустріальних країнах. Менш розвиненим країнам важче одержати кредит через високу кредитну ставку, яка вища пересічних ставок на основних ринках позичкових капіталів. Привабливою стороною цих кредитів є те, що вони спрямовані на реалізацію таких проєктів, які одержали б коштів з інших джерел. Зазвичай ІФС фінансує не більше як 25% загальної вартості проєкту. Решта коштів відшукується коштом приватних компаній і комерційних банків. Українці зіткнулися із новим викликом відключення світла. Чому відбуваються стабілізаційні відключення світла, пояснюють в Укренерго. Подробиці дивіться у сюжеті.
Сьогодні перед українцями постав новий виклик відключення світла. На сьогоднішній день ліміти споживання електроенергії діють в усіх регіонах України протягом доби. Для отримання лімітів обленерго застосовують графіки погодинних відключень для промислових та побутових споживачів. Вчора, 4 червня, диспетчерський центр Укренерго неодноразово звертався до обленерго з вимогою дотримуватись доведених до областей лімітів. Попри це, споживання електроенергії протягом дня продовжувало зростати, і через значне перевищення лімітів Укренерго було вимушено застосувати з 2 години 21 хвилини аварійні відключення в багатьох областях України. З 2 години 49 хвилини були застосовані спеціальні графіки аварійних відключень для всіх категорій споживачів у Донецькій, Миколаївській, Київській, Івано-Франківській, Рівненській, Закарпатській, Тернопільській, Вінницькій, Харківській областях. О 3 годині 30 хвилині після повернення споживання в межі визначених лімітів аварійні відключення були скасовані, обленерго задіяли графіки погодинних відключень. Увечері у зв'язку з недотриманням лімітів споживання диспетчерський центр «Укренерго» знову був вимушений застосувати аварійні відключення.
З 21 години 15 хвилини у Донецькій, Сумській, Івано-Франківській, Волинській, Львівській, Рівненських областях, з 21 години 27 хвилини у Харківській, а з 23:41 хвилини в Черкаській, Івано-Франківській, Львівській, Рівненській, Вінницькій областях. От інформацію про те, коли саме можуть бути застосовані відключення у вашому регіоні, можна дізнатись в кабінеті споживача, на офіційних сайтах обленерго, а також на їхніх сторінках у соцмережах. Укренерго пояснюють, що головною причиною застосування заходів обмеження це наслідки вже 6 ракетних ударів ворога по українських електростанціях. Через значні пошкодження вони не можуть виробляти стільки ж електроенергію, як до початку цих атак. Для подолання дефіциту в енергосистемі залучаються імпорт та аварійна допомога з країн Європи, але через масштабність пошкоджень цих заходів не вистачає для підтримки балансу в енергосистемі. Тому диспетчерський центр Укренерго вимушений застосувати заходи обмеження споживання і для промислових, і для побутових споживачів. Катерина Бойченко для програми новин.
Поліція Одещини затримала неповнолітнього, який зарізав 15-річного хлопця та поранив ще одного. Подія сталася вночі 10 червня в одному з сіл Любашівської громади. До Подільського районного управління поліції надійшла інформація про смертельне ножове поранення підлітка. Прибувши, слідчо-оперативна група виявила на автобусній зупинці тіло юнака з колото-різаними раненнями. Він помер до приїзду швидкої. Поліцейські встановили, на зупинці громадського транспорту знаходилась група місцевих підлітків, серед яких був 17-річний неповнолітній з іншої області. Коли повз них проходили двоє 15-річних місцевих юнаків, зловмисник попросив у них закурити, але отримав відмову. На таку відповідь він розлютився і почав наносити удари ножем одному з підлітків. Другий, який намагався відштовхнути нападника від товариша, теж отримав удар ножем по нозі. Після цього нападник з місця події втік. Попередньо смерть хлопця настала внаслідок множинних відкритих ран грудної клітини. Остаточну причину смерті встановить експертиза. Зловмисника поліцейські розшукали у товариша. Слідчі вилучили одяг, у якому він був під час нічного конфлікту.
Наразі слідчими зібрано достатньо доказів причетності фігуранта до злочину і під процесуальним керівництвом Любашівської окружної прокуратури йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто в умисному вбивстві, та за частиною 1 статті 125 того ж кодексу в умисному спричиненні легких тілесних ушкоджень. Суд задовольнив клопотання поліцейських та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб без права внесення застави. Максимальне покарання, яке загрожує правопорушнику – 15 років позбавлення волі. Слідство триває.
Світле Вознесіння Господнє входить до числа 12 найважливіших свят православного календаря. У це свято віряни згадують Вознесіння Ісуса на небеса через 40 днів після його Воскресіння. Дата цього дня перехідна. У 2024 році Вознесіння відзначається 13 червня. Подробиці дивіться далі.
Цього року, 13 червня, відзначається Вознесіння Господнє. Це одне з 12 свят, присвячених ключовим подіям євангельської історії. Це перехідне свято, його дата залежить від дати святкування Великодня. Завжди святкується в четвер шостого тижня, на 40-й день після Великодня. Згідно з Біблією, після свого Воскресіння Ісус Христос ще 40 днів перебував на землі серед апостолів, розповідаючи їм про Царство Боже. Після цього Він зібрав своїх учнів біля Єрусалима на горі Елеон, благословив їх і вознісся на небо. Пізніше до апостолів явилося два янголи, які повідомили радісну звістку, що в майбутньому Христос ще повернеться. Він прийде на землю, щоб судити живих і мертвих. Цього дня паломники з усіх куточків світу відправляються до Єрусалиму, щоб піднятися на гору Елеон. Там в монастирі можна побачити відбиток ноги Ісуса, який він залишив, коли возносився на небо. Цього дня в храмах проводять святкові богослужіння, під час яких віряни моляться за спасіння душі. До кінця IV століття Вознесіння Господнє і П'ятидесятниця були єдиним святом. П'ятидесятницю відзначали не один день в році, це був цілий період церковного календаря. Свято Вознесіння триває 10 днів. Один день перед свята, що співпадає з відданням Великодня, і 8 днів віддання свята. Віддання в наступну за святом п'ятницю сьомого тижня після Великодня. У давні часи в цей день дотримувалися певних обмежень та заборон. Сьогодні не можна вступати у шлюб, лаятися, конфліктувати, пліткувати, бажати зла іншим. Шити, вишивати, в'язати, прибирати, а також прати, плювати на землю, думати про погане та бажати зла людям, скандалити, ображатися, ображати людей або тварин, обманювати і брехати. Натомість у цей день прийнято відвідувати церкву та зустрічатися з родиною. Треба звернутися до Господа з молитвою, висловити подяку за всі блага, попросити допомоги, здоров'я та благополуччя для рідних та близьких, а також покаятися у гріхах. Свято завжди випадає на четвер, і в цей день немає жодних обмежень у їжі, тому дозволено споживати будь-які страви. Існує ряд прикмет цього дня. Якщо у цей день буде навіть невеликий дощ, то може бути поганий врожай. Холодна та вітряна погода, вас чекає неврожай та засуха. Раніше у цей день вранці збирали росу, адже наші пращури вважали, що вона має велику цілющу силу. Юлія Петлацюк для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 40 копійок, продати за 40 гривень 95 копійок. Євро купівля 43 гривні 60 копійок, продаж 44 гривні 40 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: у п'ятницю 14 червня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, дощ, гроза. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Під час грози шквал 15-17 метрів на секунду. У другій половині дня північно-західний 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів, вдень 23-25. В Одесі хмарна погода, дощитиме. Вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 19-20 градусів, вдень 22-23 градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.